Добрий день, друзі! Ми з України. У нас непростий, тривожний час. Але сьогодні свято. чотирнадцятого серпня святковий день. В народі його називають Перший Спас, МедовийСпас, Спасом на воді, свято Маковія. До нашого часу залишилися традиції та звичаї, яких дотримуються, щоб привертати щастя та достаток у сім'ю. Наші пращури вірили, що на Маковія багаторазово збільшується сила молитви та заговору, і можна просити вищі сили про блага, здоров'я, привертати достаток у дім і загадувати бажання, які обов'язково збудуться. Як це робити? А ось так. В цей день обов'язково потрібно з'їсти меду й маку і випити води. Перед цим потрібно прочитати молитви чи мантри, чи просто своїми словами звернутися до Всевишнього розуму. Меду потрібно спробувати хоча б по ложечці кожному члену сім'ї. Тоді всі будуть здорові, щасливі, у будинку буде тепло й затишно, в сім'ї буде лад і удача. Якщо чотирнадцятого серпня з'їсти хоча б щіпку маку і посипати мак в кожному кутку в хаті, то жодна нечисть не зможе зайти в хату, і до людини не будуть чіплятися негаразди. Вода за народними віруваннями найвеличніший дар неба матері землі. На Спаса вода виступає як спосіб магічного очищення. Сьогодні вода нетерпима до всякої нечистої сили. Вода змиває і топить напасті. Свята вода має властивість змивати з людини бруд, очищати від хвороб, зцілювати від усіляких недуг.
Друзі, сподобалося відео? Ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал. Так ви підтримаєте український контент. А разом ми сила! Поширте відео друзям, щоб у вас і в них все було гаразд. Чекаємо коментарі, віримо, що все буде добре. Далі буде.